Саме таку пику має шахрай, якому вдалося ошукати свою жертву. Я Альбіна Мороз, і сьогодні ви дізнаєтеся про те, як не потрапити на гачок шахрая. Однією з найпоширеніших схем шахраїв є телефонний дзвінок від співробітника банку. Під час такого дзвінка шахрай виманює карткові реквізити та персональну інформацію. Як результат, втрата всіх грошей з банківського рахунку. Щоб уникнути подібного шахрайства, нікому не повідомляйте смс-коди від банків, три цифри на звороті картки, логіни та паролі від інтернет-банкінгу. Запам'ятайте, справжні працівники банків ніколи не запитують конфіденційних даних у клієнтів. Класичною схемою шахрайства є дзвінок від лікаря або поліціянта з повідомленням про те, що ваш родич потрапив у біду і потрібні кошти, аби врятувати ситуацію. Якщо ви отримали такий дзвінок, то в жодному разі не перераховуйте гроші на вказаний рахунок та не повідомляйте реквізити картки. Зателефонуйте спочатку родичу, з'ясуйте ситуацію. Привласнення грошей під виглядом надання виплат українцям, які постраждали від війни, популярна нині схема шахрайства. Для цього роблять смс-розсилки та розсилки в месенджерах про нарахування соціальних виплат. Зокрема, єПідтримки, допомоги від Є С, представників О О Н, Червоного Хреста, різних програм благодійних фондів. У розсилках шахраї пропонують перейти за посиланням та вказати дані банківських карток, на котрі нібито буде зарахована допомога. Перейшовши за сумнівним посиланням, громадяни автоматично стають жертвами шахраїв. Щоб уникнути такого шахрайства, отримуйте інформацію лише з офіційних джерел, не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями, ні в якому разі не вводьте реквізитів платіжних карток на незнайомих та підозрілих вебсайтах. Шахраї створюють шахрайські сайти інтернет-магазинів та сторінки магазинів у соцмережах. У своїх магазинах вони продають різні товари. За товар просять внести передоплату або повну оплату, потім отримують гроші і зникають. Щоб не попасти на кругленьку суму грошей, завжди перевіряйте інформацію про продавця. Надавайте перевагу післяплаті, остерігайтеся онлайн-магазинів, які заманюють купити якісні речі за мінімальними цінами.
Шахраї зламують облікові записи в соціальних мережах та месенджерах за допомогою фішингових посилань під виглядом пропозицій роботи в інтернеті. Перейшовши за посиланнями, громадяни вводять логіни та паролі від своїх акаунтів, які автоматично стають відомі шахраям.
Далі шахраї від імені власника акаунту розсилають підписникам однакові повідомлення такого змісту: «Привіт! Позич, будь ласка, гроші до завтра. Дуже треба». Суму шахраї зазначають різну, вказують номери своїх карток. Таким чином привласнюють кошти осіб, які погоджуються їх позичити. Як же запобігти зламу акаунтів? В першу чергу тримайте в секреті свої логіни та паролі. Створіть складні та унікальні паролі для кожного акаунту. Налаштуйте двофакторну аутентифікацію всюди, де це можливо. Не переходьте за сумнівними посиланнями та не вводьте свої логіни та паролі на незнайомих та підозрілих вебсайтах.
Варто відмітити, що це ще не повний перелік шахрайських схем, тому залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про поширені сценарії платіжного шахрайства. Бережіть себе та своїх рідних. До наступної зустрічі!